26 січня 2026 року виходить Highguard. У перший же день гра збирає 5 тисяч негативних відгуків. 82% від загальної кількості. Найгірший можливий рейтинг на Steam. І це при тому, що гру зробили люди, які створили Call of Duty, Titanfall, Apex Legends. Як таке взагалі можливо? А 12 грудня 2025 року The Game Awards – найбільша церемонія в ігровій індустрії. Останній анонс вечора – найпрестижніший слот. Зазвичай його займають гіганти. Monster Hunter Wilds у 2023-му, Elden Ring у 2021-му. Ігри, які гарантовано зривають овації. Джеф Кілі, творець і ведучий шоу, цього разу віддав фінальний слот нікому невідомій студії Wildlight Entertainment. Безкоштовно, без плати за розміщення. Він особисто знав цих людей і вірив у них. На екрані з'явився трейлер Highguard, PvP шутер з магією і середньовічною естетикою. Реліз через 6 тижнів. Реакція була не та, на яку сподівались. Ще один hero шутер. Виглядає як Concord. Чому це було останнім анонсом? На YouTube трейлер набрав 10 тисяч дизлайків і менше тисячі лайків. Moistcr1tikal, один з найбільших стрімерів, записав реакцію. Це генеричний hero шутер. Він дає мені ту саму vibe, що й Concord. Concord. Це слово переслідуватиме Highguard до самого релізу. Для тих, хто не пам'ятає, Concord – гра Sony, на яку витратили близько 400 мільйонів доларів. Hero Shooter з оригінальними персонажами. Вийшла в серпні 2024-го. Пік гравців у Steam – 700 людей. Закрилась через 2 тижні. Найбільший провал live-сервісу в історії індустрії. І тепер кожен новий hero шутер автоматично порівнювали з цим трупом. Wildlight мала план. Той самий, що колись спрацював з Apex Legends. Мінімум маркетингу, швидкий реліз, дати грі говорити за себе. Але була критична різниця. Apex з'явилась ні звідки. Повний сюрприз. Ніхто не встиг сформувати думку до того, як спробував гру. Highguard анонсували на найбільшій сцені в індустрії. І потім замовкли. 6 тижнів тиші, ніяких геймплейних відео, ніяких стрімів, ніяких прев'ю для блогерів. Соцмережі студії – мовчанка. Forbes назвав гру MIA, зниклою безвісти. На Reddit писали: ця гра взагалі існує, на Steam з'являлись пости. Або розробники ідіоти, або гру відкладуть. А потім хтось відкопав, що в команді Wildlight працюють двоє людей, які раніше працювали над Concord. Позиції не ключові. Один був продюсером аутсорсингу, інший інженером. Але для інтернету цього було достатньо.
Concord 2.0 стало мемом. Гру поховали ще до релізу. А потім за 5 днів до виходу сталося щось, чого не очікував ніхто. 21 грудня. Неділя. Angeles Crest Highway. Мальовнича гірська дорога в горах над Лос-Анджелесом. О 12:45 червоний Ferrari 296 GTS вилетів з тунелю. На високій швидкості втратив керування, врізався в бетонний бар'єр. Спалахнув. За кермом був Вінс Зампелла. Якщо ви не знаєте, хто це, зараз дізнаєтесь, бо саме з нього починається справжня історія Wildlight Окнокакчом. 2002 рік. Офіс компанії 2015 Inc. там у Талсі, Оклахома. Вінс Зампелла, 32-річний геймдизайнер, щойно закінчив роботу над Medal of Honor Allied Assault, один з найкращих шутерів про Другу світову. 2 мільйони проданих копій. Критики в захваті. І тут Electronic Arts оголошує: серію Medal of Honor забирають всередину компанії. Команда, яка її створила, більше не потрібна. Для більшості це був би кінець кар'єри. Зампелла зібрав команду 22 розробники і запропонував: ми можемо розійтись по різних студіях або піти разом і створити щось, що затьмарить все, над чим ми працювали. Всі 22 сказали так. Вони пішли до Activision, головного конкурента EA, отримали $1,5 мільйона, назвали студію Infinity Ward і почали працювати над проєктом з внутрішньою назвою MOH Killer – вбивця Medal of Honor. Call of Duty вийшла в жовтні 2003-го. Activision була настільки вражена, що наступного дня викупила компанію повністю. Але це був лише початок. Call of Duty 2 стала стартовим хітом Xbox 360. Modern Warfare переосмислила жанр і перенесла серію з Другої світової в сучасність. А Modern Warfare 2 у 2009-му $310 мільйонів за перші 24 години, 550 мільйонів за 5 днів. Більше, ніж будь-який фільм, більше, ніж будь-яка книга. Найуспішніший запуск в історії індустрії розваг. Зампелла і його партнер Джейсон Вест створили третю найпродаванішу франшизу в історії відеоігор після Mario і Tetris. І саме тоді Activision вирішила їх знищити. Десь у надрах корпорації хтось створив презентацію PowerPoint на кілька слайдів. Тема: скільки грошей компанія заощадить, якщо звільнить Зампеллу і Веста до виплати бонусів. Відповідь: 36 мільйонів доларів. Activision запустила таємну операцію Project Icebreaker. Мета – знайти компромат на власних найцінніших співробітників. Головний юрист компанії написав IT-директору: «Накопай бруду на Джейсона і Вінса, ми просто хочемо від них позбутися». Це наказ від Бобі Котіка.
Бобі Котік, CEO Activision: "Вони зламали корпоративну пошту засновників, читали їхні листи, шукали будь-що, що можна використати. І все це до того, як Зампелла і Вест зробили щось неправильне. Activision хотіла їх знищити ще до будь-якої зради. У березні 2010-го їх викликали на зустріч. Вони думали обговорювати бонуси за рекордний успіх. Замість цього отримали документ про звільнення. Охорона вивела їх з будівлі. А судовий позов тягнувся 2 роки. 36 мільйонів виросли до мільярда. Activision виплатила 42 мільйони іншим співробітникам Infinity Ward. Із Зампеллою і Вестом домовились окремо, сума засекречена до сьогодні. Але ще до завершення суду вони заснували нову студію Respawn Entertainment, відродження. І ось тут з'являються люди, які потім створять Wildlight. Серед тих, хто пішов з Infinity Ward слідом за Зампеллою, були Чад Гренір, Мохаммад Алаві і Джейсон Маккорд. Всі троє працювали над Call of Duty з перших частин. Алаві створив культову місію All Ghillied Up в Modern Warfare, ту саму, де ви повзете через Прип'ять у ghillie костюмі. Вони пішли за Зампеллою не через гроші. Вони пішли, бо вірили в нього. У Respawn команда створила Titanfall Shoot, шутер з гігантськими роботами, паркуром по стінах і вертикальним геймплеєм. Все, чого Call of Duty боялась робити. Titanfall 2 стала їхнім шедевром, одна з найкращих сюжетних кампаній в історії жанру. Критики поставили дев'ятки з 10. Продажі були катастрофою. Чому? EA, їхній новий видавець, випустила Titanfall 2 28 жовтня 2016-го. За тиждень після власного Battlefield 1. За тиждень до Call of Duty Infinite Warfare, два найбільших шутери року з різницею в 7 днів від того самого видавця. Battlefield 1 продався тиражем 15 мільйонів копій. Titanfall 2 – 4. Аналітики назвали це самогубчим вікном. Фанати досі називають це зрадою. Але команда не здалась. 4 лютого 2019-го вони зробили щось божевільне. Директор маркетингу Артуро Кастро запропонував ідею, натхненну Бейонсе. У 2013-му вона випустила альбом без жодного попередження, просто виклала посеред ночі. Результат – рекордні продажі. Кастро сказав: "Якщо ми анонсуємо гру за півроку, почнеться хейт. Де титани? Це не Titanfall 3. Ще одна Battle Royale, нас закопають до релізу". План – не анонсувати гру взагалі, випустити в той день, коли світ про неї дізнається. Apex Legends з'явилась нізвідки. Безкоштовний Battle Royale у всесвіті Titanfall. Мільйон гравців за 8 годин, 25 мільйонів за тиждень, 50 мільйонів за місяць. Для порівняння, Fortnite знадобилось 4 місяці, щоб набрати 45 мільйонів. Чад Гренір був гейм-директором Apex Legends. Це його стратегія спрацювала ідеально.
До квітня 2021-го 100 мільйонів гравців, мільярдні доходи, одна з найприбутковіших безкоштовних ігор у світі. І саме тоді ключові люди почали йти. Грудень 2021-го. Чад Гренір покидає Respawn. Січень 22-го. Мохаммад Алаві теж. Він працював над сюжетною грою у всесвіті Titanfall. EA скасувала проект за місяць до його відходу. У лютому 2023-го вони оголосили про нову студію Wildlight Entertainment. Третя компанія, третя спроба. Ті самі люди, близько 100 розробників. Більшість працювали разом понад 20 років, від Infinity Ward до Respawn, від Respawn до Wildlight. "Ми, як спортивна команда в фазі чемпіонату", сказав Гренір. "Нам не потрібен час на притирку". 4 роки вони працювали в тиші над грою, яку назвали Highguard, то й Круя. І тепер ви розумієте, чому смерть Вінса Зампелли – це не просто новина. Він не працював у Wildlight, він залишився в Respawn. Але він був людиною, яка привела всіх цих людей в індустрію, яка вірила в них, коли ніхто не вірив, яка показала, що можна йти від корпорацій і будувати своє. Він не дожив 5 днів до релізу гри своїх учнів. Джеф Кілі написав: "Вінс був візіонером з рідкісною здатністю розпізнавати талант і давати людям свободу творити. Я завжди відчував, що його найкраща гра попереду. Тепер ми ніколи не дізнаємось, якою вона могла бути". 26 січня, день релізу. О 10 ранку Highguard стала доступною на Steam, PlayStation 5 і Xbox. Безкоштовно, з повним кросплеєм, 97 тисяч одночасних гравців за перші години. Для нової студії без маркетингу серйозна цифра. А потім почались відгуки. Optimization is terrible. Картинка розмита навіть на RTX 5080. Карти занадто великі для 3 на 3. Черговий генеричний hero shooter. Один гравець написав: "Навіть якщо ви продали нирку за топову відеокарту, ви все одно не отримаєте чітке зображення". За 3 години онлайн впав до 60 тисяч. Рейтинг Overwhelmingly Negative. Але ось що цікаво. Багато негативних відгуків мали менше 20 хвилин ігрового часу. Люди заходили, бачили технічні проблеми, писали скаргу і виходили. Професійні критики писали інше. Унікальна пропозиція у світі онлайн-шутерів. Геймплейний луп, створений з пристрастю. Одна з найбільш креативних концепцій року. Один оглядач зауважив: незважаючи на рейтинг у 18%, 80 тисяч людей зараз грають. Якби гра була справді непридатною, ця цифра була б нулем. Так що ж таке Highguard насправді?
Не Hero Shooter. Wildlight називає це Raid Shooter. Дві команди по три гравці. У кожної база, яку потрібно захищати і яку можна покращувати під час матчу. На карті з'являються магічні шторми. У центрі Shieldbreaker – магічний меч. Захопи його, донеси до ворожої бази, зламай щити, почни рейд. Але інша команда може перехопити меч і контратакувати. Матч еволюціонує, гравці збирають ресурси, покращують спорядження, відбудовують базу між атаками. Це не арена на 5 хвилин, це стратегічна гра на 20-30 хвилин. Наш трейлер не показав це добре, визнав Гринір перед релізом. Ми показали здібності і перестрілки, бо це виглядає ефектно. Але суть гри в іншому. Проблема. Більшість гравців так і не дізнались про цю суть. Вони подивились трейлер, побачили Hero Shooter, згадали Concord і пішли. Що насправді вбило Highguard у перший день? Не якість гри, контекст. Ринок Hero Shooters травмований. Overwatch втратила імпульс. Маратон від Bungie досі шукає аудиторію. Concord став символом провалу. Гравці втомились інвестувати в нові ростери персонажів, які можуть зникнути за 2 тижні. Стратегія тиші, яка спрацювала з Apex, тут провалилась. Apex з'явилась нізвідки, ніхто не встиг захейтити. Highguard анонсували гучно, дали 6 тижнів на формування ненависті, і потім замовкли. Найгірше з обох світів. І нарешті Concord зламав щось у колективній свідомості геймерів. Тепер ненавидіти нові лайв-сервіси – це спорт. Залишити негативний відгук з 20 хвилинами ігрового часу – норма. У цій історії є щось трагічно циклічне. 24 роки тому група розробників пішла від EA, щоб створити своє. Activision їм допомогла, а потім зрадила, коли вони стали занадто успішними. Вони пішли, заснували Respawn, створили Titanfall, EA вбила її самогубчим вікном релізу. Створили Apex Legends, і коли вона злетіла, почали скасовувати їхні інші проекти. Тепер вони у Wildlight, без захисту EA чи Activision, без мільярдних бюджетів, без права на помилку. Call of Duty досі існує, Activision заробляє на ній мільярди. Люди, які її створили, не мають до неї жодного стосунку. Titanfall мертва, Apex працює, але команда, яка її створила, пішла. А Вінс Зампелла, людина, з якої все почалось, не дожив 5 днів до релізу гри своїх учнів. Чи виживе Highguard? Гра безкоштовна. Бар'єр входу нульовий. Команда обіцяє рік контенту. У них є досвід. Вони підтримували Apex роками. Лайв-сервіси можуть змінюватись. No Man's Sky перетворилась з катастрофи на успіх. Final Fantasy 14 перезапустилась і стала легендою. Перший день не завжди вирок. Але гравці дивляться на Steam і бачать Overwhelmingly Negative.
Я не знаю, чим закінчиться ця історія, але знаю одне: якщо Highguard помре, це буде не через брак таланту. Це буде через те, що індустрія, яку ці люди допомогли створити, більше не має для них місця. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал. Я роблю такі глибокі занурення щотижня. Напишіть у коментарях, чи дасте ви шанс Highguard і про яку компанію зробити відео наступного разу. До зустрічі!